Всім добрий ранок. Якби я от виїхав по делу. Пока що є дело, так скажем. Да й такое. Тільки встав недавно. <laughs> Ще даже нічого такого. Що записую відосик. Ну, во-первых, що їздю, так як і обіцяв. Во-вторых, есть нюанс. Ну, в цьому у Тесли, що ще теж не показав. Якби. Ну, то я, може, і в кінці вже покажу. Не знаю поки. Ну, от. Зараз переключусь на цей, як його, на вид із, ну, дороги, да, бо я з телефона записую, то сразу буде видно, що Тесла обновляє. В мене, кстати, прийшло уведомлення, опять надо обновлять. А якби сейчас попробую, так скажем, ну, порешать вопрос, да, опять поїхати на заправку, обновить, потому що, ну, висить обнова, що опять цей, якби, що опять надо обновлять, да и такое вот, якби. Зараз трошки слухаю музичку, зараз переключу вже, щоб уже, ну, показати, що вообще машина обновляє і для чого це, ну, делається, да? Якби. Я скажу так, після оцих обнов, да, воно, конечно, з однієї сторони і погано, що, ну, обновляє так. Якби буває часто, буває не часто, але просто що виходить цей. Просто якщо обновляєш, да, то получається, машина в тебе щось додає, щось убирає. Ну, то є в такому плані, що твоя машина ніколи не старіє, так скажем, вона постійно удосконалюється. Якби. І це, звісно, тут дуже прикольно. <laughs> Якби, що ти даже як от телефон, да, там, чи як игрушки, тупо там обновляєш все. І так же само, ну, Тесла, якби, даже не важливо там тройка, S, там X, Y, то есть всі Тесли якби обновляються рано чи пізно. Якби. Ну, ці обнови, получаються, вони як для всіх Тесл якби виходять. Поэтому такое.
Поэтому такое. Так, ладно, сейчас я вже переключаюсь на це і покажу, що вообще обновляється. Секунду.